Ось щодо того, чим наступають росіяни, тому що Міжнародний інститут стратегічних досліджень каже, що Росія втратила у війні вже майже половину своїх сучасних танків. От в плані техніки якось помітно, що її, можливо, стало менше в Росії, тому що з людьми, зрозуміло, підтягують там яких-не-яких людей мобілізованих, а от техніки видно, що поменшало, чи ще є чим наступати?
Ні, в них іще є техніка, якою вони наступають. Тобто зараз навіть саме вчора і сьогодні проходили саме танкові бої, саме за дорогу Бахмут-Константинівка, примінялися і з нашої сторони, і з їхньої сторони танки. Це важливо, тому що ми відпрацьовуємо досить добре. І танки наші працюють по всіх їхніх позиціях, і в них не такі вигідні позиції, тому що танки наші знаходяться в заздалегідь підлаштованих уже укриттях, і ми ведемо по них прямий вогонь. Але так, вони підтягнули і артилерію, вони підтягнули і танки, і зараз вони вже не так ідуть живою силою, як вони йшли, тому що все-таки навіть їхній ресурс оцей, він потихеньку та й дає їм збій. І вони зараз вже працюють, знову перейшли до тої тактики, знову пострілюють, але вже, ви праві, немає того, і все, що дослідження, я підтверджую, у них вже немає того ні вогневого вала, немає ні безліч тих снарядів, у них теж з цим уже деякі проблеми є. І вся та техніка, яка в них написана на їхніх папірцях, там, я думаю, вона тільки на папірцях, тому щоб розконсервувати ту техніку, ту танки і обладнати їх з тим, що відтіля вкрали, на це треба час і кошти, і натхнення. Але їхні так звані генерали і завідуючі по різним складам, я думаю, за цей час вони все це розкрали. І навіть там, якщо ви знаєте, я вам скажу, сьогодні там у них ну, знову менше є і в Міноборони голова фінансового управління Міноборони Росії, голова, ну не тільки голова, і тулуб випала з 16-го поверха. Ось такий підсумок, як вони готові до війни. У них все провалено. І тому техніка є, вони її тягнуть, металолома в них, на жаль, хватає. Але ми думаємо, що березень, коли підійде до нас уже леопарди і більш тяжка артилерія, в достатній кількості будуть снаряди, я думаю, що вони будуть потерпати від наших влучних ударів, і ми їх витіснимо навіть з цих наших сел і територій, які вони 7 місяців займали ціною такої своїх життів і своєї техніки. Тому треба трохи почекати, я вважаю, і буде перемога за нами.
Обов'язково ми в це віримо, але ще важливо, щоб вони, знаєте, що з собою забирали свої ж трупи, які багато військових говорять, що просто валяються просто небо. Зокрема, от була інформація від ЗМІ, що під Луганськом знайшли могили бійців Вагнера, родичі яких навіть не знали, що вони померли. Ну, якщо могили – це ще одне, але, зокрема, що там відбувається з тими загиблими, наскільки їх хочуть забирати, кого забирають, кого ні.
Я підтверджую, вони не забирають своїх загиблих взагалі. Зараз там стоїть уже там десь відлига, десь вже відступали морози, і вже ви знаєте, який це сморід. Я вже казав всім, що треба нашим волонтерам таке <laughs> прохання, там треба клевер садити, розумієте? Тобто соняшники – це одне, а от клевер, він єдиний, який може переробити те, що все вони там після себе залишили. Скільки трупів, і ми ще не бачили ніколи. Тобто трупи лежать ну, сотнями і тисячами, і їх ніхто не буде вже забирати. Зараз іде потепління, я взагалі не знаю, це буде жах. А вони лежать, як вони по ним далі збираються наступати. Ну це теж дія психологічна, я вам скажу чесно, навіть на цих руських дураків, які лізуть по своїм трупам. Тому їх тільки збільшується. І я думаю, що там, якщо ви знаєте, сьогодні була там оприлюднена статистика, ну вона така статистика, як я не знаю що. 14 тисяч вони признали погибшими. Тобто
Ну, звісно, применшують в рази, так.
применшили рівно в 10 разів. На сьогоднішній момент, я вважаю, там 140 тисяч вже загиблих їхніх. Вони говорять 14 тисяч. Я розумію, чому вони так кажуть. Тому що ні лад, ні шуб на всіх не хватить. Тобто, <laughs> ну, я вважаю, що 14 тисяч лад і шуб роздать, ну, це такий удар по економіці Росії на даний момент. Тому ви праві, така ситуація має місце бути. Вони не забирають своїх.